Всім привіт, це VashCar, займаємось з братом пригоном автомобілів. От у нас приїхав свіженький Renault Scenic 4, механічна коробка передач, комплектація Zen. Автомобіль в гарному стані, 17-го року, кінця 17-го року. Так, зараз вам покажу наш номер телефону, потім більш детально обійду автомобіль, покажу загально, щоб ви розуміли, який автомобіль перед вами. Так, наш номер телефону 096 007 9167, VashCar.com.ua наш сайт. На сайті будуть фотографії, можете більш детально оглянути автомобіль. Потім Instagram, це автомобілі, які приїхали в Київ, також фото з покупцями, Viber, Telegram. Підписуйтесь, слідкуйте, щоб найшвидше бачити автомобілі, які приїхали до нас, які ми викупили. Великий вибір Renault Scenicів, Grand Scenic в різних комплектаціях. Вибирайте механіка, автомат, кого який цікавить. Також Renault Megane є. Так, дивіться, от такий у нас автомобіль. Так, відразу скажу, по комплектації в нас тут є датчик полоси, датчик знаків, дистронік, бачить автомобілі попереду, гальмує, датчик світла, датчик дощу, екранчик, CarPlay, Android Auto, клімат. Тобто гарна велика комплектація. Кого цікавить, гарний автомобіль з оригінальним пробігом 17-го року. В гарному стані, телефонуйте. Так, от такий по стану автомобіль. Там, звісно, є щось мінімальне зовсім, якісь царапинки мінімальні, але загальний автомобіль виглядає дуже класно. Всі розуміють, що автомобіль не новий, автомобілю 5-6 років, але загально автомобіль в дуже класному збереженому стані. Автомобіль автобанний, в справному технічному стані. Тому кого цікавить автомобіль, оригінальний пробіг, надійний, класний автомобільчик, універсальний, що середній між Меганом і Каджаром, з високим кліренсом. Renault Scenic 4, такий оптимальний варіант, багато ніж, зручний, комфортний автомобіль. Так, дивіться, давайте зараз ще покажу по капоту. Під капотом. Так, це двигун 1.5, дизельний К9К. Класний надійний двигун, один із самих класних, всі його хочуть. Так, по двигуну все сухенько, все супер. Антифриз, як завжди, все в нормі. Тормозна також в нормі. Це надійні двигуни, в них там нічого не тече. Максимально економний, 3,5 літра витрата палива на 100 км, швидкість. То дуже класна витрата. Фари, дивіться, оригінальні. Оригінальна. Це надійний, класний автомобіль, якщо хочете кожного дня економно їздити, надійно їздити, не вкладувати лишніх коштів, недорого в обслуговуванні, то класний варіант.
Так, давайте покажу, що по стану салону. Так, карта у нас в класному стані. Сидіння взагалі не просажене, взагалі ідеальне. Кермо також ідеальне, не затерте, не потерте. Так, по стану у нас є підлокітничок такий з ніжкою, дві USB-шки. Потім так, натискаєте клавішу, рухається вперед-назад, досить зручно, ергономічно все зроблено. Також велика ніша є в цьому місці, підстаканники, ще ніша під низом. Тобто все максимально зроблено для того, щоб зручно користуватися автомобілем, електроручничок, клімат, старт-стоп, екорежим. Так, навігація. Все гарно показує, є CarPlay. Зараз відразу покажу, щоб ви розуміли. Це коли до автомобіля підключаєте телефон через провід і показується навігація, все на екранчику, досить зручно, комфортно користуватися дуже. Також, так, дивіться, все в такому стані. Позаду у нас все також максимально збережено. Видно, що за автомобілем доглядали, все охайно, чистенько. Так, тут все в такому стані. Так, до речі, позаду є дві USB-шки, велика ніша. Сюди можна класти телефони, заряджати. Досить зручно, 12-вольтова розеточка. Так, і ще в нас є такі ніжки. От поставив взуття, показати, що вміщається досить зручно. Так, по всім сторонам автомобіля є такі ніжки. В цьому плані він один з таких самих класних автомобілів, тому що це все створює зручну ергономіку, зручне користування автомобілем на кожен день, в дорогу, в подорож. Так от, кермо взагалі ідеальне, все максимально збережене. Так, великий такий бардачок. Так, все в такому стані. Так, і давайте покажу ще багажник. Так, багажник у нас великий, все гарно вміщається. Є запасочка з ремкомплектом, все як завжди. Так, різні крючечки, підсвітка. Тобто все максимально зручно для того, щоб користуватися автомобілем кожного дня.
Так, в такому от ще обіду разок автомобіль стані. Тому хто хоче класний надійний автомобіль в гарному бюджеті, в гарній комплектації, кожного дня економити. Там, звісно, якщо ви будете їхати швидше, там витрата буде збільшуватися, але при нормальній витраті палива 3,5 100 км за годину це адекватно. Дуже адекватно, я б сказав, на даний момент при ціні палива. Так, дивіться, наш номер телефону 096 007 9167, VashCar.com.ua наш сайт, Instagram, YouTube, Viber, Telegram. Внизу під відео будуть ці всі посилання. Переходьте, підписуйтеся, слідкуйте. Регулярно знімаємо, приганяємо автомобілі на продаж. Є великий вибір автомобілів, переходьте до нас на сайт. Всім дякую за перегляд. До побачення, до зв'язку.